Всім привіт! Я Людмила, ви на каналі Цікаве життя в селі. І сьогодні 1 жовтня. У нас сьогодні плюс 17, а вчора було плюс 27. Настав час квіти кімнатні заносити до будинку, що я і буду сьогодні робити. Квіти я гарно помила, вони вже в мене стояли помиті, я була обібрала всі жовті листочки, земелька трішечки підсохла в них. Я днів 3 назад їх мила. Ось так, бачите, фікус обрізала, бо він був рівненький, некрасивий, він закущиться. Алоє, гераньки. І тепер я буду ножиком ось так підворушувати, але ж потрішку-потрішку так підворушувати землю, щоб не пошкодити коріння. Ось так. В усіх вазончиках. Підворушила я в кожному вазоні, в кожному, в кожному. І за той період, поки квіти стояли на вулиці, то у них у вазонах у землі відклалися будь-які личинки. І ті личинки досягнуть свого віку, і з них будуть жучки. Жучки, які будуть взимку нівечити рослинки. Для того я купила ось 100 гривень в нашому магазині ендоцид. Зараз я візьму і поверху посиплю ендоцид для того, щоб знищити там всі личинки. І потім буду поливати. Взагалі, це не реклама, засіб дуже хороший. Ось вбиває він як. Це такі спори грибів. А потім полю водичкою поверху, та можна буде додати земельки, де потрібно. Наприклад, в цей вазон трішки добавлю земельки і трішки добавлю ось цей вазон. Тут у баноці у мене 100 грам, це на одну сотку. Ось такий, бачите, насипала я ось так. І ось тепер потрошку, потрошку, приблизно ось так буду розтрушувати по кожному вазону. Ось так. Потрішки. Так, деякі, бачите, ще квітнуть, а сьогодні 1 жовтня, неділя, і сьогодні день вчителя, і мені подарували ось такий красивий Калачик або геранька красива, ось так. Так, ось вона. Ну, чомусь темно-темно-бордовий колір. Такого кольору у мене немає, але не передає яскравість всю камера. І ще мені подарували, ну, це трішечки раніше, алоє. І саме в алоє я не сипала ендоциду, бо це лікарська рослинка, можливо, я її буду використовувати, то щоб рослинка не набралася от тієї гадості. Ось так, нічого не сипала. Тепер буду брати і поливати. Ось так. Ага, перекрутить, переставити треба. Так, одну хвилиночку. О, щоб ось так. Бачите? Раз. І полила наступну. І так всі квіточки. І ще ендоцид сипемо тільки на сухі квіти. От ви їх помили, то треба почекати, поки вони висохнуть, щоб, ну, не дай Боже, ендоцид не попав на листя, може попалити рослинку. Вони дуже ніжні. Ось так. Можна помити їх зверху, ось так всі квіточки. І тепер через півгодинки, коли земля вже пропитається, можна додати земельки, в який вазончик не вистачає. Вечоріє, і буду заносити їх до хати. Так, добавила землі. Треба вазон буде зараз помити. Ще раз полоснула, тут добавила землі і попідтрушувала, щоб ендоцида трішки було не видно. Це біопрепарат, він не шкідливий для людини, тому можна сміло обробляти і заносити до хати. Так, зараз іще ось отак. Ось так помили вазони <laughs> потрішку. Але ще у мене не всі квіти. Знайшла, мене ще є вазони стоять. Піду далі мити. Ось мої вже квіточки будинку стоять. Так ось стоїть. І що я вам скажу? Які ж вони красиві. Квітнуть. Тепер треба буде їх по всьому будинку розставити. Хай вони поки що постоять пару днів, призвичаються до кімнатної температури, і буду я їх розміщувати, де вони в мене будуть. Бо герань дуже любить сонце. Не буде їй сонечка, не буде вона цвісти. Ці квіточки позабираю до школи. Ось так. До зустрічі!